Коротше, тільки що записував гайд, був десь на середині, він вийшов на 18 хвилин, тому перезаписую наново, думаю зробити коротший. Буду швиденько пробіжусь по основним моментам. Перше, руни стандартні, синя гілка, зелена гілка. Все. Далі, самонери. Самонери exhaust обов'язково, того що це може бути якийсь late game, і якщо проти вас нафіжений Атрокс з топлейну, ви його сильно дебустите цим екзостом. Ігнайтом ви його не дебустите в лейті взагалі. А другий самонер, якщо ви граєте проти якоїсь Сораки, є сенс брати той Ignite. Якщо не граєте проти когось, хто хілить сильно на лейні, то завжди heal — це краща опція. Іди нахуй, Міліо. Так. Далі, як працює пасивка? Пасивка у нас є найкращий друг. Найкращий друг — це зазвичай наша ДК на лейні. Якщо ви граєте дуо з лісником, то тоді чим раніше ви злізете з вашого ДК, тим швидше ви стакнете найкращого друга на вашому ліснику. От. І, типу, злазите з першого можна злізти на третьому рівні. Допустимо, якщо ваш лісник отут, ви пішли, зроумили, допомогли йому забрати краба. І другий раз ви злазите з вашого АДК на шостому рівні і вже до вашого АДК не повертаєтесь, якщо ви граєте дуо з лісником. Але якщо ваш лісник сказав, типу, постій поки на лейні, я соло похожу, то тоді ви не злазите. Отак от. Так, що по айтемам? Стартовий закуп оцей от support item. Support item, бля, а ось у мене. Support item і дві потки, якщо ви граєте з хуйовим АДК, трейдитесь і вам потрібно хілити своє їбало. Ви пішли на першому рівні, потрейдили своє їбало, наїбали ворожого АДК. І вихилили поткою. Якщо ви граєте з якимсь смурфом, або впевнені в своєму АДК, або ви граєте проти агресивного саппорта, Наутілус, Пайк, хто там ще, Леона, які вас просто законтролять, ви не злазите зі свого АДК взагалі, і ви купляєте pink ward замість поток. Бо потки будуть безкорисні взагалі. Можна не купляти pink ward, можна потратити тільки 400 голди. Це мені навіть більше подобається, ніж купляти pink ward, бо pink ward ви сюди поставили, його забрали в той же момент і все, ви просто потратили 75 голди просто так. А так у вас буде з наступного закупу на 100 голди більше, і вам це краще. А далі, що збирати по предметам? Перший recall ми робимо, коли у нас там, ну, трошки голди, у нас, як правило, мана витрачається швидко. Тому ми робимо рано перший recall з нашим АДК, без АДК тупо робити recall, бо ви його кидаєте просто.
І купляємо цю хуйню. Якщо у нас менше мани, о, менше голди, якщо у нас там, допустимо, 400 голди, ми купляємо дві такі штучки. Пригодяться. А що по айтемам, зазвичай я збираю першим Ardent, бо він зараз дуже-дуже дешевий і корисний для АДК. Якщо ви граєте з AP carry, якщо ви граєте з Зіксом, якщо ви граєте з Свейном дуо, то тоді оцей от айтем замість Арденту. Для АДК оцей айтем. Moonstone купляти завжди, бо він сильно бустить хіл і щити. Тому це такий, типу, основний айтем. Якщо ви граєте з якимось АДК, який хоче агресувати в ранній грі, якщо ви виграєте лейн, то можна взяти Шурелію. Це, типу, зазвичай Twitch, Еш, Jinx, Когмау, якісь такі гіперкері. Купити Шурелію, щоб доганяти ворогів і вбивати їх. Якщо граєте проти танків, то тоді ми купляємо мандат. Не відразу купляємо більш там третім, четвертим айтемом, він дає процентний дамаг. І тому ви даєте своєму АДК можливість вбити танка швидше. А Мікаель граємо, беремо, коли це проти нас якась Еш, коли проти нас хтось з сильним контролем, не обов'язково на ботлейні. Це може бути якийсь там з сильним контролем Лісандра, наприклад, або якась ще тварюка. Тому цей айтем ми не беремо першим. Наприклад, якщо проти Еш граємо, то коли ми зберемо цей айтем першим, він якраз у нас буде приблизно, коли у Еші буде ульта. Може, чуть трошки пізніше. Тому от проти Еші можна зібрати першим. А так взагалі збираємо другим, третім. Дивимось від ситуації, як часто наш АДК ловить з балом скілшоти. Redemption ми збираємо, коли ми граємо з брузером або Ніла. Ніла — це взагалі така тварюка, що хоче як можна більше хілу від вас отримати, тому ви не збираєте Ardent, може навіть ви збираєте Moonstone, ви збираєте Dawncore, Redemption і Мікаель, бо він дає процент хілу. От це такий я білд на Юмі під Нілу. Але якщо ви граєте з якимось АДК простим, то його шотнуть швидше, ніж прокнеться Redemption, він прокнеться за 2,5 секунди. Тому це такий дуже не дуже айтем, я його взагалі ніколи не купляю. А далі це про це я сказав. Це ми купляємо тільки за 800, не купляємо full item, ми купляємо За 800 чого, коли ми граємо проти якоїсь Сораки, проти Атрокса, Варвіка в лісі, дуже корисно, можна зібрати після першого айтему, можна зібрати взагалі з першого реколу. Якщо ми граємо проти Сораки, наприклад, яка хілить фул їбало, або проти Намі можна зібрати. От. І збираємо за 800, вона дає 40%, це дає 40%. Full item можна не зібрати, можна зібрати за 800 і далі продовжити збирати основні айтеми. Печатку можна купити, коли ви не вмираєте, у вас дуже хороший АДК. Full item не збираємо, того що дуже дорого, для саппорта це дуже дорого. Краще вкластись в дамаг для вашого АДК. Ой, так, що у нас далі? Саппорт айтем апгрейдимо в оцю хуйню, не апгрейдимо в оцю хуйню. Це троль. Далі, далі, далі. Порядок вмінь. Єшка перша. Друга, якщо ви граєте з кимсь, хто грає від автоатак, це W. Якщо хтось грає не від автоатак, то це кушка. Типу Дрейвен. Дрейвен, краще ви сповільните вашого ворога, хілиться він там самостійно від своїх айтемів. А так, якщо граєте з Трістаною, Джинкс, то ви хочете качати вешку, щоб хілити більше з кожної автоатаки. А далі, далі, далі. Рекол робимо тільки з нашим АДК, тільки з нашим лісником. Якщо ви граєте з лісником в дуо, самостійно робити рекол — це троль, бо вам потім бігти пів години до вашого тіммейта. Так, а ну, іду вбивати. Тому рекол, коротше, робимо тільки з... Та йоп твою мать. Ти диви? Зараз не вб'ю. Коротше, рекол робимо тільки з нашим тіммейтом. Так, оце саме через це у мене вийшов перший гай з топом. Коротше. А як вардити? Вардити, ставити варди тільки там, де ходить ваш АДК або лісник. Там, де не ходить, ви туди теж не ходите, ви не злізаєте. Ви пінгуєте, якщо вам треба вард в кущ поставити, ви пінгуєте, дай, дай поставлю вард в кущ. І ваш дуо підходить, і ви тоді вже ставите, не злізаючи. А далі роумити ми не роумимо, ми Юмі.
Це не для нас. А далі, коли ми ультуємо? Ультуємо, коли ми граємо проти когось, хто може ваншотнути, ультувати краще раніше. Якщо хтось просто полкає, то ультуємо, коли у вас менше ХП, щоб забайтити їх на невигідний файт.
Descended from lions.
Допустимо, вони там полкають, б'ють вашого АДК, потім вони хочуть такі all-in, а ви такі хоп і ультанули, і все, і ви вбили двох або трьох. А далі, далі, далі. Коли злазити з тіммейта, злазити ніколи. Того, що для пасивки це не потрібно. А як ви використовуєте нашу пасивку? Дивіться, у вас мало мани на лейні, там, допустимо, ви там третя хвилина, вас полкають, мало мани, ви намагаєтесь використовувати ману дуже-дуже розумно. Використовуєте на кушки, кушки хілять вашого АДК з пасивки. Пасивка прокнулась і ушла на КД. Іншу кушку ви не кидаєте, ви чекаєте, поки пасивка стакнеться знову, і тоді вже кидаєте ще раз, щоб ще раз похилити.
We are destroyers.
А далі єшку можна спамити по КД, якщо у вас багато мани вже в лейтгеймі, бо ви бустите з ардентом, ви даєте завжди щиточок, даєте мувспід. Це все корисно. В файтах намагайтесь предугадати, не жати після того, як вашого АДК продамажили, а жати до того, як його продамажили. Але в лейті краще її спамити, щоб ваш АДК швидше бігав, швидше стріляв, і ото все. В принципі, все.
Where to, book?
Отак швиденько за 10 хвилин. Ну ось.